Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати традиційну страву української кухні пишні, смачні пампушки з маком. Гарного всім перегляду! До дріжджів, у мене тут п'ятдесят грам дріжджів, від загальної маси цукру я додаю дві ложечки цукру, у мене тут сімдесят п'ять грам цукру і дрібку солі, чуть-чуть солі. І розминаємо. Розминаємо так, щоб дріжджі з цукром було однорідної маси. Ось така маса в мене вийшла. Додаю сюди одне яйце, перемішую, висипаю весь цукор, який залишився, перемішуємо, вливаю сімдесят п'ять грам топленої маргарини або масла можна додавати. Теж ретельно перемішуємо. Тепер сюди я додаю одну столову ложку горілки. Я завжди для цього тіста для пончиків додаю горілку, тому що потім при смаженні тісто не вбирає сильно в себе олію. Все. Це перемішали до однорідної маси і я вливаю сюди пів літри молока. Теплого молока. Обов'язково молоко має бути тепле, а всі інші продукти мають бути кімнатної температури, не холодні. Вимішую і буду поступово додавати муку. Спочатку буду вимішувати ложкою, а потім, як завжди, дріжджове тісто будемо вимішувати руками.
Муки може піти більше, муки може бути менше, тому що мука є різна. Скільки піде у мене муки, я вам скажу пізніше, коли вимішу тісто. Так, цю муку можна висипати всю. Ось так. Бачите, дріжджі вже почали працювати. З'явилися бульбашки. Додаємо ще муки. Тепер тісто будемо вимішувати рукою. Висипаємо муки ще. Ось таке гарне еластичне тісто ми замісили. Воно майже до рук не липне, але ще трошечки прилипає, це нічого. Дуже багато муки не додавайте, щоб тісто не було туге. У мене на пів літри молока пішло один кілограм муки. Ставимо тісто на три години у тепле місце. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком. І коли тісто буде підніматися у три рази, його треба буде обминати і знову ставити киснути. Отак з боків до середини завжди. Тісто гарно вже підкисло, обминаємо його ще раз. І будемо формувати кульки. Кульки можуть бути більші, можуть бути менші, це вже залежно, які ви будете робити пампушки. Ось так. Так, стільницю я підсипаю легенько мукою, тому що вона в мене дерев'яна. Якщо у вас є можливість якоїсь такої поверхні, що ви можете змастити олією, то буде ще краще. Тепер починаємо формувати кульки такої величини, якої будуть ваші пампушки. Можуть бути більші, можуть бути менші. Так, кульки ми вже наліпили і зараз будемо формувати наші пончики.
Для начинки я взяла макову масу, вона вже готова з цукром, ось така, з цукром, з родзинками і з цукатами. Можна брати повидло, але повидло, дивіться, щоб було густе, тому що воно при випіканні воно буде витікати. І починаємо формувати наші пампушки. Отак розрівнюємо, накладаємо макову начинку і ось так зліплюємо ось так докупи. Ось так притискаємо і цим швом ставимо на низ. Ось так, макова начинка. І ось так до, до середини заліплюємо в кругову. І ось так загинаємо і ставимо швом донизу. І ось таким способом заліплюємо всі наші пампушки. Всі пампушки ми вже заліпили. Зараз їх треба накрити рушником або харчовою плівкою і залишити на одну годину, щоб вони підкисли. У каструльку наливаємо олії стільки, щоб коли пампушки смажилися, вони не приставали до дна. Чи олія вже готова для пампушок? Ми дерев'яну шпажку вставляємо в олію, і не знаю, чи вам видно, кругом шпажки робляться бульбашки. Значить, починаємо смажити. Кладемо швом тим, що ми заліплювали, на низ. І смажимо до золотистої скоринки з двох боків. Пампухи просмажилися з одного боку, перевертаємо на іншу сторону. Дивіться, які вони гарні, рум'яні і пухкенькі. І смажимо до такої самої золотистої скоринки з другої сторони. Пампушки прожарилися з двох сторін. Викладаємо на тарілку. Тарілку я застелила паперовим рушником, щоб лишня олія стеклася. І продовжуємо смажити. Наші пампухи готові. Спробуємо, які вони, подивіться, які вони пухкенькі. І всередині гарно просмажилися, і тісто не є забите.